Дисципліна. Історія України, Антонюк Єгор, 8 клас, Іванівська гімназія Южноукраїнської міської ради Миколаївської області. Гасло «Слава Україні» і не тільки. Нині в Україні дуже популярні патріотичні гасла. З початку повномасштабної війни вони набувають особливого значення. В своєму проєкті я досліджував історію виникнення наших патріотичних гасел, щоб поділитися цими знаннями з моїми друзями. Гасло «Слава Україні» у нас більше асоціюється з Помаранчевою революцією 2004 року, Революцією Гідності 13-14 років, АТО на сході країни, а тепер ще із війною проти Росії, яка почалась у 2022 році. У 2020 році парламент офіційно затвердив «Славу Україні» як вітання в ЗСУ та поліції. Щоб зрозуміти суть, ми крок за кроком будемо занурюватися в минуле. Починаємо зворотній екскурс. Відродження гасла припало на кінець 80-х і початок 90-х років ХХ століття. «Слава Україні! Героям слава» залунало на мітингах і протестах за незалежність України, на Галичині, Закарпатті, під час революції на граніті в Києві, куди з'їхали з усієї України. Тоді ж гасло доповнили вирази «Слава нації», «Смерть ворогам» і «Україна понад усе». Це найвідоміше та найпоширеніше українське патріотичне гасло. Його гукують у мить радості чи скорботи. Ним вітаються мільйони українців у всьому світі. Заклик «Слава Україні» та відгук «Героям слава» з'явилися не одночасно, як стверджують деякі історики. Вигук «Слава Україні» увійшов до українського лексикону у 20-х роках ХХ століття. За однією з версій, першими його почали вживати вояки армії УНР, а саме кінного полку, так званих «чорних запорожців», відповідали у них «козакам слава». Повне вітання «Слава Україні! Героям слава» було запроваджено в 1941 році в Західноукраїнській організації українських націоналістів ОУН, одним з лідерів якої був Степан Бандера, а надзвичайно поширеним стала у бійців Української повстальної армії УПА, яка діяла на території західноукраїнських областей в 1942-1960 роках. Так, під час Варшавського та Львівського судових процесів над членами ОУН свідки та обвинувачені під час виступів використовували вітання «Слава Україні», так само стоячи вітали присутніх українців і Степана Бандеру, коли його заводили до судової зали. Саме з Бандерою та його прибічниками пов'язана поява відповіді «Героям слава». Під час радянсько-української війни з цим гаслом йшли на фронт, ним же відповідали на вимогу ворога здатися. Воно було популярним у різних середовищах, серед пластунів Галичини і Волині, сердюки війська Скоропадського вигукували «Слава Україні», а відповіддю була «Гетьману слава». Чорні козаки УНР віталися «Слава Україні, козакам слава». У Холодноярці представників самопроголошеної республіки на території сучасної Черкаської області казали «Слава Україні, Україні слава». До речі, саме в Холодному Яру у 2017 році встановили пам'ятник гаслу. У 1920 році вітання «Слава Україні» було офіційно затверджено в армії УНР. Врешті, 19 квітня 1920 року Омельянович Павленко офіційно затвердив «Слава Україні» як у якості вітання у війську.
Варіант «Героям слава» з'явився трохи пізніше. Його появу пов'язують з Легією українських націоналістів та одним з її співзасновників Юрієм Артюшенко. Коли виникло питання про організаційне вітання, схоже на те, що саме Юрій Артюшенко запропонував використання вітання чорношликів «Слава Україні! Козакам слава». Пропозицію товариство прийняло, але з уточненням: відповідати треба було «Героям слава». Однак, як наголошує історик Юрій Юзич, у спогадах Артюшенка відсутні жодні підтвердження цієї версії. У 1917 році за часів Української революції на мітингах найчастіше лунали гасла «Хай живе автономія України», «Хай живе Демократична Республіка, Слава Україні». Під неї носили на руках Скоропадського, Петлюру і Грушевського. Під час першого українського з'їзду Південно-Західного фронту у липні 1917 року вигук «Слава Україні» лунав із першого корабля Причорноморського флоту з жовто-блакитним прапором. Гасло швидко завоювало популярність серед українських вояків. Так 12 липня 1917 року під стінами будівлі Центральної Ради пройшов парад українських військових частин, і на звернення її голови Михайла Грушевського солдати відповідали гучним «Слава Україні». Загально поширеним гасло стало з початком революційних подій у 1917 році. Тоді на мітингах та у виступах набули популярності різноманітні вигуки зі словом «Слава». Відповідали на них просто «Слава, слава, слава». Найбільш рання письмова згадка, щоправда трохи в іншому вигляді, зустрічається, як не дивно, у вірші Тараса Шевченка 1840 року до Олов'яненка. Наша дума, наша пісня, не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні. Але саме як вітання фразу починають використовувати харківські студенти наприкінці 19 століття. У київського історика Миколи Костомарова, товариша Шевченка по Кирило-Мефодіївському товариству, в 1847 році жандарми під час обшуку знайшли вірш «Діти слава», «Діти слави». Закінчувався він словами «Слава тобі, Україно». Також слава згадується на початку вірша Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна», написаному в 1862 році. Яскравим прикладом наслідування військових традицій давньої Русі використання гасла у клятві воїнів сил спеціальних операцій «Я воїн, іду на ви». Його у давні часи використовував великий князь Святослав Ігорович, відважний полководець, син князя Ігоря і княгині Ольги, батько київського князя Володимира Великого. Коли князь Святослав Хоробрий йшов на ворога, він ніколи не нападав на нього зненацька. Перед боєм завжди заздалегідь попереджав своєю знаменитою фразою «Іду на ви», яка наводила страх на противника, бо це завжди означало безжальне знищення ворога. Військовослужбовці завжди завершують свою клятву саме гаслом князя.
Щоб зрозуміти проходження гасла, вирушаємо до оріїв. Саме такою була перша назва українців, що означала орачі, сонцепоклонники, птиця блискавиця, матір слава була їхньою богинею перемоги, дітей, раю та вічного життя. Її зображували на військових щитах, вона надихала на подвиги і закликала битися за свої землі і огнища племені свого. Вирушаючи на битву, орії зверталися до богині з проханням <clears throat> про допомогу та удачу і під час бою вигукували «Слава». Деякі вчені навіть пов'язують її ім'я з назвою слов'ян. Перекладаючи на мову предків сучасні гасла, розуміємо, що, промовляючи їх, ми бажаємо перемоги Україні, героям та нашій нації. Гасла «Слава Україні», «Героям слава» та «Слава нації» несуть у собі потужну енергетику боротьби й перемоги сотень поколінь наших предків. Дякую за увагу!